Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку. Пане ПЕНДЗИН, вітаємо вас.
Та я вас також вітаю.
Е, якщо це станеться, ця інформація, що далі?
Ну, для того, щоб зрозуміти, давайте ми окреслимо ситуацію, яка є зараз, дуже коротко. Значить, на сьогоднішній момент в європейському законодавстві існує антимонопольний достатньо серйозний блок і блок технічного регулювання, який вводить достатньо серйозні обмеження на просування на європейський ринок продукції таких гігантів, як Google, як Apple, як Alphabet. І, відповідно, коли готували угоду, коли угоду підписували, торгівельну угоду зі Сполученими Штатами Америки, Європа взяла на себе зобов'язання відмінити ті обмеження для просування американських високотехнологічних компаній на європейський ринок. Але е, треба розуміти, що американці не просто так повірили, вони лишили двадцять сім з половиною відсотків мита на, е, зокрема, автомобільну техніку, яка постачається з Європи в Сполучені Штати Америки, е, а запчастини, е, а це є основний блок експорту Європейського Союзу на американський ринок. При цьому по останніх товарах там є п'ятнадцять відсотків у відповідності до підписаної угоди. Окрім цього, значить, європейці, доводячи зараз ту ситуацію до кінця, мають відмінити це законодавство в найближчий час для того, щоб і на автомобілі, і на запчастини, власне, не було підвищеного мита. До речі, паралельно з цим будуть вирішуватися питання по морепродуктах і по частині американського аграрного блоку виробництва, тому що вони також на сьогоднішній день обмежуються певним європейським законодавством. В будь-якому випадку, поки не буде прийнято рішення по зміні європейського законодавства, і далі лишаються оті достатньо високі мита, двадцять сім з половиною відсотків на європейську продукцію на американському ринку, зокрема високотехнологічну.
Ем, яким чином на це Америка має зреагувати? Тобто, чи це виглядає як ситуація, знаєте, така проста і лінійна абсолютно, коли, ну, європейці спробують задовольнити, скажімо, Трампа, і на цьому там конфліктність якась, вона просто буде знівельована?
Ні, там все дуже просто. Поки не буде відмінене європейське законодавство, американці і далі ставлять двадцять сім з половиною на європейські автомобілі. Хоча вони кажуть так, як тільки ви відміните законодавство це своє, то ми е, знімемо е, отих двадцять сім з половиною і поставимо е, умовних там п'ятнадцять е, з того моменту, коли була підписана угода, тобто заднім числом. Тобто для вас буде додаткова зацікавленість в тому, щоб відмінити якомога швидше. Зразу з моменту підписання торгівельної угоди у вас буде п'ятнадцять відсотків на ваші автомобілі.
Я, знаєте, ти по цій темі, бо я вже хочу до наступної.
Ні, ні, прошу, прошу.
Я от про наступну хочу. Ем, сьогодні вночі були е, у Росії прильоти по ен пе зе. Ну, бачите, різниця. Росія б'є по цивільних об'єктах, сьогодні била по цивільній інфраструктурі Укрзалізниці, знищила е, склад, е, чи то якийсь ангар із вагонами Інтерсіті, який сьогодні мав виїхати в свій рейс. А Україна б'є по ен пе зе, таким чином намагаючись, ну, той, обрізати російський гаманець. І е, за даними Роберта Бровді, Мадяра, керівника сил безпілотних систем, вибили вже понад двадцять один відсоток потужностей Росії для переробки. Що це означає для них на ділі? Коли там у них забракне бензину?
Ну, бензину вже забракло. Вже черги, вже по карточках роздають бензин, вже по деяких суб'єктах федерації взагалі не, не, не заправляють приватний транспорт. Е, є різні оцінки, різні цифри того, скільки на сьогоднішній момент скоротилося загальний обсяг переробки нафти. Е, європейські експерти говорять десь на рівні п'ятнадцять відсотків, максимум сімнадцять відсотків. Але в будь-якому випадку я розумію, що ця ситуація не є статична, і кожен, кожен, кожна ніч, коли українські дрони летять по російських ен пе зе, безперечно, збільшує цей відсоток. І тут треба розуміти наступне. Дивіться, як правило, заводи, російські заводи нафтопереробні, розміщені в європейській частині Російської Федерації, це новітні заводи з високим рівнем переробки нафти, які будувалися, ґрунтуючись на західних технологіях, з західним обладнанням, на яке було введене санкційні обмеження, починаючи з двадцять другого року. Тобто для того, щоб відновити ті підприємства, десь просто знайти запчастини достатньо важко. Треба їх вести із Європи, треба вести із Сполучених Штатів Америки. Як правило, це робиться через три-чотири посередницькі фірми, як правило, це йде через Китай, і це набагато дорожче. Тобто, теоретично відновити вони можуть, але це набагато дорожче і набагато довше. Так що в даній ситуації, коли ми з вами говоримо про перспективи, я думаю, що достатньо наполеглива робота українських дронів може привести до того, що ну, от вже сьогодні є реальний дефіцит, вже сьогодні покривається цей дефіцит за рахунок роботи білоруського Мозиря, тому що минулого року, пам'ятаєте, була аналогічна ситуація, тоді зверталися до Азербайджану. Зараз е, трошки інакша ситуація з Азербайджаном, і взяти в Азербайджана нафтопродукти Росія не може, тому от лишився Білорусь. Але там теж є питання, тому що Мозирський ен пе зе сидить на вітці е, нафтопроводу «Дружба», який, власне, також був влучений українськими дронами. В нього теж різко скоротився загальний обсяг виробництва. Е, однозначно це приводить до е, зростання внутрішніх цін російських на, в першу чергу, бензини і до е, достатньо серйозної напруги щодо можливості достати цей ресурс.
Якщо говорити про транспортування цього палива, та, ну бо розуміємо, що одна справа там домовитися, хоча це прозаїчна історія домовитися з Лукашенком, інша справа доправити безпосередньо в Росію. Буквально сорок секунд, як із цим?
Ну, дивіться, ми ж з вами розуміємо, що люба логістика, ми ж е, чуємо, що наші дрони летять не тільки по ен пе зе, але й по, е, власне, вітках е, залізничних, там, де стоять е, оті ешелони з нафтопродуктами. Тому е, і це також різко ускладнює механізм забезпечення е, власне, суб'єктів федерації, та й не тільки, забезпечення Збройних сил Російської Федерації необхідним обсягом нафтопродуктів.
Дякую. Дякуємо вам за те, що знайшли час.
Спасибі.
Та Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу, з нами щойно наживо.